Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по вашим проханням сьогодні у нас на огляді акумуляторна коса від торгової марки Дніпро М. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, ми її будемо тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. І також сьогодні з нами буде тестувати асистент. Так, зараз зробимо таку мінімальну розпаковку. Асистент любить розпаковувати, і асистент там буде говорити, що він бачить. От, допустимо, купила жінка тример. Що ти бачиш, як розпаковуєш?
Інструкція чи керівництво з експлуатації.
А упакована добре?
Звичайно, тут такий пінопласту стільки наклали, що можна замість матрасу використовувати.
Ну, я буду.
Я так розумію, це нижня штучка, це верхня. З ручкою.
Верхня штучка.
Ну, вона трохи вроді важить. Це вже кожух іде, захисний, правильно, шпуля, кожух.
Це що? Да.
Зараз я розпакую. Ця штучка, я знаю, її треба знімати, коли косиш ножем.
Супер.
Ремінь плечовий, який буде регулюватися і зніматися.
Угу.
В школі такі були.
Круто. В школі, на портфелях.
Так. Шпуля.
Угу.
Ну, тут вже всякі.
Ключі це я потім покажу.
Да.
Ножі знайшла.
Знайшла. Тут ніж.
Розпакуєш?
Розпакую. 3Т.
3Т. Що про ніж можеш сказати?
Ножі йдуть зразу в захисному такому.
В захисному кожушці ножі йдуть.
Угу.
Ніж цей двохсторонній.
Угу. Я ось не буду знати.
Ти знала?
Ні.
Будеш знати. Так, тепер я беру все в свої руки. Дуже просто збирається. Ось це одна частина кожуха, є три отвори. Дуже все просто. Раз. Далі, то, що сказала асистентка, якщо працюєте з ліскою, обов'язково вдівається оцей кожух. Він тут з ножем, він відрізає лишню ліску. Якщо працюєте з ножами, обов'язково цю частину знімаєте. Дуже просто та зручно встановлюється. В комплекті йде ключ, який зразу має на торці шестигранник. Дуже швидко, не треба совувати в сторону. Раз, зафіксував і все. Покажу, як з двох частин збирається. І відразу хочу казати, що збирається тут вона контактами, тому що у нижній частині розташований двигун. Потім поясню, чому саме тут у нижній частині розташований двигун. Раз, все. І фіксуєте барашком. Дуже просто та зручно. Відразу хочу показати вам, що ручка велосипедна вигнута. Це також дуже зручно. Тобто такий хват він буде більш природнім. І також хочу сказати, що ось ця додаткова ручка йде повністю прогумована, і ручка керуванням також йде повністю прогумована. Так, друзі, покажу, наскільки тут стоять різні фланці. Ось цей фланець, наприклад, щоб затискати диск. В цей фланець, який затискається диск, додатково ховається ще гайка, потім ті всі моменти покажу. Ось цей фланець, він йде на ліску. Ось ви його вставляєте. Далі вставляється ось такий фланець. Цей фланець захищає безпосередньо підшипник від потрапляння трави. В комплекті є ось такий стопор.
Стопорите. І ліва різьба, стандартна ліва різьба, як в всіх шпулях. Фіксуєте шпулю. Витягуєте її там по максимуму, що буде лишнє, то ніж ось цей відріже. Так, друзі, в мене є дві акумуляторні батареї на 4 Ампер-годин і дві акумуляторні батареї на 2 Ампер-годин. Я вже їх використовую близько 2 років. Я розумію, що ця коса не призначена для роботи з 2 амперними батареями, але ми перевіримо, в мене якби тест. Так, друзі, давайте вцепимо плечовий ремінь. Все дуже просто. Раз. Покажу, як виглядає ручка керування. Як бачите, ручка керування зроблена по техніці безпеки, без додаткового запобіжника ви її не натиснете. І є ще одна кнопка. Ця кнопка призначена для реверсу. Тобто, якщо вам на двигун намотається трава, щоб ви не йшли вручну, не відматували, цей момент я в тесті покажу. Ця кнопка – це є реверс, тобто шпуля починає працювати в зворотньому напрямку, і ця кнопка має звуковий сигнал. Давайте продемонструємо, як зараз крутиться цей. Зараз буде шпуля крутити вліво за стрілкою. Бачите, крути вліво. До речі, в коси є плавний пуск, я просто не включаю на повні оберти, щоб вам було видно. Нажимаю кнопку реверса, і шпуля буде крутити вліво. Перепрошую, і шпуля буде крутити вправо. Бачите, це для того зроблено, якщо трава намотає, щоб розмотала. Дуже зручна фішка. Ще раз нажимаю реверс, чекаю до кінця звуковий сигнал. Пройшов до кінця звуковий сигнал і працюєте знов вліво. Так, ідемо на город. Асистент буде перша косити. Попробує, скаже свої враження. Так, друзі, дивіться, яка трава на городі в нас. І зараз асистент буде пробувати. Давай. Більше до землі, попри землю майже пускай. Сміливіше коси, прямо роби такі замахи, файні. Як тобі? Скажи враження.
Ні, вона потужна дуже.
Потужно?
Угу.
Страшно?
Страшно.
Чого страшно?
Вона дуже, дуже навіть таку траву. Тобто я думала, вона її буде намотувати ось цю. Я думала, вона її буде намотувати, а вона просто її не відчуває.
Так.
Ну, правда, пару раз треба пройтися, але вона просто дуже густа і каже, я чесно думала, вона буде мотати.
Але тут трава така, що її треба ножем. Давай, тепер сміливіше, просто більший замах, може тобі підтягнути трошки її, чи нормально?
Ні, нормально.
Більше просто прямо попри землі води і все. О, о.
Давай туди ще ту лінію прокоси. Як тобі? Але ми не засікли час. Ми працюємо на акумуляторних батареях 2 Ампер годин.
Да.
Зараз 16 година 42 хвилини. Скільки ми працюємо? 5 хвилин працюємо? 5 хвилин вже працюємо.
5 хвилин.
Як тобі та коса? Як вона? Ну, скажи.
Вона взагалі не відчуває трави.
Не відчуває. Січе як має бути, правда?
Ну, вона навіть не запутує, не зупиняється, тобто для мене це таке.
Зараз підемо в більшу траву? Давай.
Добре.
Що, важко? А як я тестую годинами.
Та в тебе такі руки.
<laughs> Прошу?
Та в тебе такі руки.
Того в мене такі руки. Як тобі? Замучилась?
Вона в отакій траві, то її просто треба отак тримати, бо вона аж отак, ну, типу.
Вириває з рук настільки потужно, правильно?
Угу.
І для того тут просто широка така рукоятна ця ручка.
Ні, ручка дуже зручна, якраз так по плечах іде, зручно тримати.
Угу. Так, яка година? Зараз я беру в свої руки цю справу. Асистентка попробувала, задоволена. 16:44. Ну, загалом скажу тобі, от, наприклад, ти тестувала стільки різних кос зі мною пробувала. Як от ця тобі Дніпро М? Дніпро М ти ще ні разу не пробувала?
Не пробувала. По-перше, мені дуже сподобалася ручка її, що широка і хват дуже
Угу. Угу. Угу.
Природній.
Природні.
Да.
Хай буде так. І плюс я бачила ті, що ти тестував бензинові, але мені здається, вона схожа до них, якщо я не помиляюся.
Угу. Схоже, в смислі, схоже до бензинової. А, по обертах маєш на увазі?
По обертах.
А, ну да, вона бриє.
Тобто вона не відчуває, вона не зупиняється, кажу, вона не намотує отаку траву, ну тобто трава.
А давай ще зараз в таку траву підеш. Вдруг.
Ну давай, ну вона її не намотає. Вона тільки, ти просто її цей, ти ледь її стримуєш, коли
Ну, тримай крепко в руках, давай ще ту траву попробуємо.
Well, I left Chattanooga, boy, had a dollar and a dime. Headed out to Nashville on the hard rock line. I'm working on that old steamboat and learned to rob and steal. When my feet had touched dry land, how happy I did feel.
Чуєш, може так покосиш весь город, я піду собі приляжу, трішки відпочину. Ну, реально бриє, чесно, реально бриє, офігенно.
все видно. Офігенно, я прям в шоці, чесно, мені сподобалось. Отак можна працювати дуже довго.
Давай ще.
<laughs>
Може ножем хоч попрацювати, там в кропиву підеш?
Ні, ножів я боюся.
В кропиву не підеш, боїшся? Ну давай ще тут от покоси. Давай на 2 ампер годину ти потестуєш, поки не сяде.
Добре, я спробую.
Давай.
Завтра в мене будуть руки, як Шварценеггера.
Не будуть, не переживай.
Well, come this time tomorrow, reckon I don't know where I'll be.
Приклад, в якусь, давай сюди в суху траву і, блін, захеряч, хай намотає.
Ну, я спробую.
Давай. А там вже все, леска обірвалася, леска обірвалась. А тепер попробуй, щоб леска підтягнулась на обертах, вдар її об землю, чи в тебе да. Ні, <laughs> на обертах включи.
В смислі на обертах просто включити?
<laughs> Включи, щоб вона працювала на обертах і вдар об землю, і леска підтягнеться, да.
І все, і похерачити?
О, все, пішла. Туди не йди. Там патики, там патики. Давай йдемо сюди, наприклад, в цю високу траву.
Там теж, напевно, потики кот.
Ні, от сюди зайди, от в цю високу траву, давай попробуємо.
Думаєш, вона намотає?
Давай, пробуємо. Хочемо намотати зараз траву на шпулю, як реверс працює.
Зараз.
Went around the river bank of the old train whistle The very next thing you hear from
О, намотали.
Є.
Супер, намоталася, покажемо, що намоталася. Намоталася трава, спеціально намотали, зайшли в таку траву по коліна. Включай реверс. І давай. Оп, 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 оп. І розмотує ще раз.
Є.
Бачите, друзі, як розмотує. І все, тепер переключай в іншу сторону. Чекай.
games, not looking for the score.
Супер! Офігенно!
If I get back home again, I'll never roam no more.
Зручно.
Gather round the good time, boys, listen to my song. Ain't not no better, I know you know right from wrong. Buy yourself a post dog, see the lights of town. Find yourself a country girl to quiet that old.
Чуєш?
Listen here, I done made up my mind. Until now,
Тепер іди сюди, оце ж ти пропустила все. Давай.
Я надіялась, на неї сяде батарейка.
yeah, I'm done feeling blue, baby, over you.
Квітка.
Як квітка.
Я не відчуваю
Батарейка ще не сіла. А давай подивимося, скільки заряду залишилось. Що ти не відчуваєш?
рук. Точніше, я їх дуже сильно відчуваю.
Так, що там у нас по заряду? По одному діленню залишилось. Дивись, одне тут, одне там.
Дотестувати ще?
Дотестуй, звичайно. Підписникам буде цікаво.
Я вже щось відчуваю біцепси.
Таке. Да. Так, ще. Може тобі зробити, щоб вона тобі ліпше висіла, ти так будеш менше відчувати, ти б її в руках постійно носиш, знаєш.
Ну, спробуй.
Так, друзі, зараз 16 година, 55 хвилин, по одному діленню залишилось. Асистентка ще зараз дотестує. Йдемо там біля горіха, дотестуємо, там трішки тіньок.
Угу.
Так краще, як тобі ремінь поправив?
Краще.
Краще, да?
Зручніше.
Давай, вокруг горіха обкуси.
Добре.
Що?
Я втомилась.
Ти втомилася?
Да.
Ну добре, давай я дотестую. Так, асистентка трішки замучилась, давайте я дотестую. Все, сіли батареї. Так, прошу.
Так нечесно.
Так, яка година? 16 година 58 хвилин. Ось такий, друзі, результат на акумуляторних батареях 2 Ампер годин. Так, давайте попробую їх перезавантажити. Можливо, ще щось будуть працювати, хоча я сумніваюсь. По одному діленню батареями я вже користуюсь другий рік. Батареї не супер свіжі, але нормальний результат. Ось такий, покажи, який кусок пройшли. Дивіться, який кусок від тамтої яблуні. Раз, два, три, чотири. 26 метрів, 26 на 2, ширини 2 метри, тобто 26 і ширина 2 метри. Ось таку ділянку ми прокосили жорсткої такої трави, реально жорсткої трави на акумуляторних батареях 2 ампер годин. Ну, комусь, може, це буде важливо. І зараз давайте погнали тестувати на акумуляторних батареях 4 ампер годин. Так, друзі, встановив акумуляторні батареї 4 ампер годин. І цей тест я буду робити такий змішаний. Тобто я буду працювати ліскою і трішки попрацюю ножем. Давайте. Сорі. Година зараз у нас 17 година 10 хвилин. Погнали. Товщина, друзі, як палець, щоб ви зрозуміли, тупо як палець, без проблем бере. Так, друзі, як бачите, кропива тут по коліна, реально по коліна, навіть вище, ніж по коліна. Я зараз спочатку ліскою попробую покосити, а потім покошу ножем її.
Так, друзі, як бачите, ліскою кропиву без проблем бере, не відчуває, навіть не запутується. Зараз я поставлю ножі. Так, ставимо ніж. Ніж іде двохсторонній, вдівається ось такий фланець, і тоді ставите гайку. І обов'язково знімаєте ось цей додатковий кожух. Підкрутили, і звідси ті шестигранники нікуди не вилітають. Бачите, вони тут зберігаються, тобто вони звідси нікуди не вилітають, є всередині, і вони тут будуть завжди. Тобто ви їх не загубите, вони завжди зафіксовані в цьому кожусі. Ось я взяв, тупо кинув. І все. Одразу вам скажу, що будь-який тример бензиновий, чи електро, чи акумуляторний, з ножами йому працювати легше, з ножами на нього йде менше навантаження.
I've been used sometimes, left alone in the heat of the night. Every time and up like a prey, got nothing but my soul to blame. Well, you said it's all done. Something tells me I should leave the town. Wanna have you one more time. Play your tricks on my
Так, покажу, що ще залишилось по два ділення, видно, жовтеньке світить. Погнали далі. А, годину. Наразі година у нас 17 година 33 хвилини.
समा हो रहा है आशिकाना, दिल में है बात शायराना, अब एक पल भी हमको ना गवाना, महफिल रंगीन बनाना। कर ले इस रात को जवां, हम आए हैं यहाँ, छा गया मोहब्बत का नशा, हम आए हैं यहाँ। कर ले इस रात को जवां, हम आए।
Так, друзі, там росте хрін, не лопух. Я то точно знаю, хрін я трогати не буду. Прошлий раз його, хто дивиться мене, той знає, прошлий раз його скосив, але цього разу його трогати не буду.
छा गया मोहब्बत का नशा, हम आए हैं यहाँ।
सांसों अपनी थाम लो, बातें होने वाली रूहानी। आज रात खुद को भूल के कर लो साजों में मनमानी। कर ले इस रात को जवां, हम आए हैं यहाँ, छा गया मोहब्बत का नशा।
Так, давайте глянемо, що там у нас по батареях. Ну, показує, що по одному діленню залишилось. З ножами їй взагалі по барабану. Любу суху траву, любу колбасить, що-небудь, друзі.
छा गया मोहब्बत का नशा, हम आए हैं यहाँ।
नशे में चूर आज हो जाने दो, थिरकते कदमों को रोको ना, परवाह जमाने की तुम ना करो, नादा दिल को खो जाने दो।
समा हो रहा है आशिकाना, दिल में है बात शायराना, अब एक पल भी हमको ना गवाना, महफिल रंग।
Так, друзі, давайте глянемо, яка година. Батареї ще не сідають. Година у нас, так, секунда. 17 година 59 хвилин. По одному діленню ще залишилося. І ще не сідає, але я мушу допрацювати. Тест робив трішки змішаним. Бачите, є одне ділення на двох батареях і там. Ось про те, що я казав. Батареї сідають рівно. Я вже реально не маю що косити.
हम आए हैं यहाँ।
18 година 11 хвилин. Продуктивність ви можете зараз бачити на екрані. Так, друзі, дивіться, знімаю диск і хочу показати дуже важливий момент. Ось цей захист, він реально рішає. Зараз я його знімлю, ви все зрозумієте. Бачите, тут ні травинки немає. Тобто тут виходить таке лабіринтне ущільнення між кожухом і редуктором. І сюди лягає цей фланець в це лабіринтне ущільнення. І трава сюди зовсім не попадає. І за це реально жирний лайк, тому то і по мінімуму намотує. Отож, друзі, перед розборкою підведу такий коротенький підсумок. Ну, як ви побачили, продуктивність хороша навіть на акумуляторних батареях 2 Ампер-годин. І враховуючи те, що в мене батареї вже 2 роки, тобто свою ємність вони, як не крути, трішки втратили, тому що я користуюся кожен день. Дуже сподобався мені реверс. І як ви помітили, скільки я не тестував, мені практично ніколи не намотувало. Десь 2 рази тільки за весь тест мені намотало, і реверс реально рішає. Я ще ні одну косу на каналі не тестував, в якій би був реверс. От в Дніпро М реально ця фішка топ. Як ви побачили, нижній двигун має більше обертів, має більшу продуктивність і краще працює. Тобто, в тих косах, в яких стоїть верхній двигун, іде через вал передача на редуктор, тобто втрачається заряд батареї. Тут просто контакти, двигун знизу. Такі двигуни нижні, вони більш продуктивніші. Також скажу, що дуже зручна ручка, тобто при роботі я зовсім не втомився, я би ще косив і косив, просто нема вже що косити, і Якраз сіли акумуляторні батареї. Ну що ж, а тепер погнали і розбирати. Так, друзі, добрався до двигуна. Як бачите, двигун має 9 катушок. І покажу, як виглядає ротор постійний магніт. Відразу хочу сказати, що підшипники стоять хороші. Як бачите, є клас точності і від торгової марки VTOO. У верхній частині стоїть 608 підшипник, у нижній стоїть підшипник трішки більше, 1601, але від торгової марки Outdoor. Outdoor також хороші підшипники і, до речі, зустрічаються і в Макіті, і в Метабо. По катушці тут претензій немає, як бачите, між витками є лак. Також сюди абсолютно вологи не попало, тому що я після тесту мив мийкою високого тиску. І хочу показати, що у верхній частині ще додатково стоїть ось така пружинна шайба. Так, друзі, добрався до плати і відразу хочу сказати, що все зроблено гідно. Як бачите, окремо штанга зафіксована до корпусу. Проводки від кнопки управління йдуть безпосередньо тоненькі, нічого ніде не перебито, нічого ніде не перебито, не пережато, все має своє посадкове місце. А ось високотокові провода, вони, як бачите, відповідно йдуть товсті, все в термоусадці. Покажу, як виглядає плата. Плата, як бачите, номерна, тобто плата заводська. І бачите, тут стоїть м'який такий компаунд, тобто при можливості можна розковиряти і щось перепаяти. І як бачите, який тут стоїть радіатор. Ну що ж, будемо підводити підсумок. Друзі, а в підсумку мені реально дійсно є що сказати. Це одна з топових акумуляторних кос, яку я коли-небудь тестував. Я ще її тестував 2 роки тому, але я після того протестував безліч акумуляторних кос і говорю вам від щирого серця, що це одна з топових кос. Як ви побачили в тесті на акумуляторних батареях 2 Ампер годин, ну такий собі результат, звичайно, невеликий. Вона, в принципі, на то не розрахована, тому що на акумуляторних батареях 2 Ампер годин не відкривається весь потенціал двигуна, а ось уже на акумуляторних батареях 4 Ампер годин коса працює практично як бензокоса. Дуже мені сподобалося, що велосипедна ручка плюс дві ручки прогумовані, і також сподобався реверс, тому що не всі коси мають реверс, і це дуже зручно, якщо щось намотає на шпиндель, ти не лізеш до коси, не розматуєш, ти нажав реверс, воно тобі розмотало і все. І не буду кривити душою, я багато кому рекомендував цю косилку. Якщо хтось дивиться мене, кому я рекомендував, пишіть в коментарях, пишіть свій відгук. І мені от реально не стидно її рекомендувати на кожен день роботи, тому що зі своїми завданнями вона справиться на 5 з плюсом.